Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Давайте тоді суто про американські вибори ще.
Добре.
п'ятого листопада вони мають відбутися. Дивлюся на результати загальнонаціональних опитувань. New York Times проводили, хоча аналітики говорять, що ось ці опитування, вони не настільки релевантні, як, наприклад, у нас через оцю двоступеневу і специфічну систему виборів у Штатах. Зараз там Гарріс випереджає Трампа сорок дев'ять проти сорока шести відсотків, і вона нібито поліпшила свої позиції серед республіканців.
Mm.
Наскільки зараз оцей розклад сил ще може змінитися до виборів?
Він може змінитися кілька речей. Ну, я не думаю, що вони не об'єктивні, чи дають таку викривлену інформацію, чи представ... ну, уявлення про те, що відбувається з настроями виборців, через те, що там двохступенева система. Бо, в принципі, треба дивитися не на ці цифри, мабуть, сорок дев'ять там на сорок шість, а треба дивитися по конкретних штатах. І кожен серйозне соціологічне опитування, вони роблять таке, вони дивляться по цих штатах, такі battleground states, ті, що вагаються, ті, що там п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, і дивляться, що там відбувається. Там теж є трохи знову в останні дні позитивна динаміка для Гарріс. Але, знову ж таки, бачите, через це дуже делікатна ситуація, тому, вертаючись до початку нашого розговору з цим ураганом, скажімо, і Гарріс, і Байден дуже, дуже мають обережно себе поводити і ставитися до цього з тим, щоб, знаєте, не відштовхнути когось все ж таки. Хоча переважна більшість тих штатів, де відбувається, власне, ураган, це такі, ну, червоні штати, де зазвичай, ну, голосують люди за, за республіканців, але все одно створити таке враження, сприяти такому враженню, що вони не дбають там в Вашингтоні про долю цього регіону, це було б неправильно, саме Трамп намагається таким чином це представити. О, тому зараз оцей перше опитування з New York Times, Siena College, якщо я не помиляюсь, яке ви цитували, то в якому такий серйозний розрив загальнонаціональний аж з, з цього липня, тобто лише з моменту, коли Камала Гарріс постала як кандидатка тоді на виборах, то це позитивна динаміка для неї, але все одно ще дуже багато тут проблем, бо фіксуються проблеми от, на, на рівні Пенсильванія, Вісконсин, Мічиган. Не все так гарно навіть, ну, зрозуміло, що і в так званому сонячному поясі, тобто там Північна Каролина, але переважно Джорджія, Невада і Аризона. Тому складна ситуація для Гарріс все ще залишається, але складна вона і для Трампа. Тому, в принципі, так ви правильно кажете, що головне зараз, чи когось, когось все ж таки Гарріс переманить від республіканців. А, ну і продовжується боротьба за незалежних виборців, які не є республіканцями, не є демократами, хто з них пристане на, на бік якого кандидата. Бо зараз багато чого тут відбувається, очень обережно, треба дуже обережно поставитися команді Білого дому, в якому є Камала Гарріс досі, З тим, щоб тут, знаєте, не порушити такий еквілібріум, такий баланс рухливий настроїв серед виборців, через що вони не можуть дозволити статися тому, що американці називають сюрприз, жовтневий сюрприз. Тобто ще щось таке раптом відбувається в жовтні напередодні виборів, що негативно став для однієї команди, позитивно для іншої, і змінює абсолютно, знаєте, плани і змінює співвідношення сил.
А наскільки е, така ситуація із жовтневими сюрпризами повторюється з виборів у вибори? Е, чи е, ось ці м, вибори, запеклість їх наростає з кожними наступними?
А, просто в такій історичній перспективі?
Так.
Ага. Ну, я думаю, що тут все ж таки справа в тому, що є Трамп. Він незвичайний кандидат, такий неортодоксальний, нетиповий. Він руйнує норми, формати і такі інші своєю політикою, своєю поведінкою і привчає до того свій електорат теж. Що, в принципі, якщо вам не подобаються результати виборів, то можна сказати, що вони були нечесні. Да, щось таке. Тому, в принципі, поки є Трамп та трампізм, то треба нам звикати до того, що так, буде напруження навколо кожних президентських виборів Сполучених Штатів Америки, напевно, якась е, підвищена вірогідність нестабільності після дня виборів до моменту ну, прийняття присяги новим президентом, це можливо. А, ну, Трамп поки що є і, в принципі, нікуди не збирається йти. А трампізм як рух, як його рух такий політичний, який він певною мірою, чи, мабуть, не започаткував, але все ж таки очолив і є уособленням цього руху, він буде продовжувати існувати тепер, напевно, і після того, як, мабуть, Трамп згодом піде з політичної сцени. А, тому я думаю, що треба американцям зараз вже більш, знаєте, обережно ставитися і готуватися до того, що в наступних виборах може бути таке, що не буде такого, як раніше. Від, відголосували і майже там, можна сказати, до вечора цього дня вже точно країна знає, хто новий президент, і все спокійно продовжують, йдуть завтра наступного дня на роботу. Мабуть, через ту ворожнечу, поляризацію, яку ми маємо сьогодні в Америці, безпрецедентну, такого вже, мабуть, і не буде.